Добрий день! Пропоную розглянути тему особливості здійснення дослідження в галузі філософії. Ефективність наукового дослідження суттєво залежить від правильної організації його проведення. Науково-дослідна робота поділяється на певні етапи. Перший етап – це визначення проблематики та вибір теми дослідження. Друге – проведення дослідження. Третє – узагальнення результатів. І четверте – письмове оформлення наукової роботи. Перший етап – визначення проблематики та вибір теми дослідження. Це надзвичайно відповідальний етап при написанні наукової роботи, адже саме від нього залежать ваші наступні дії. Реалізація цього етапу полягає у виконанні таких видів роботи, а саме опрацювання літератури з досліджувальної проблематики, вивчення та аналіз попередніх досліджень, формулювання провідних ідей та гіпотез, формулювання мети та завдання дослідження і складання переліку досліджувальних питань. З чого починається дослідження на першому етапі? Наукове дослідження починається з формулювання наукової проблематики. Що таке наукова проблема? Наукова проблема – це питання, що потребує саме наукового вирішення, завдання для пошуку невідомого. Тобто вибір проблематика значною мірою визначає стратегію дослідження. Які ж є сучасні напрямки дослідження у філософії? Перше – це онтологія, вчення про першу основу буття, сферу буття і категорії. Основне питання, що таке світ і як він влаштований. Друге – гносеологія, теорія пізнання, яка досліджує закономірності процесу пізнання. Основне питання, що означає пізнати? Та що таке пізнання? Третє – антропологія, вчення про сутність людини, а також про співвідношення в людині природи та культури. Основне питання – хто така людина і яке місце посідає вона. Аксіологія п'яте. Вчення про цінності, яке досліджує закономірності побудови сфери цінності. Основне питання – у чому цінність і сенс життя. Наступний етап. П'ятий. Соціальна філософія. Вчення про сутність суспільства, його структуру. Основне питання – що таке суспільство? Шосте. Етика. Вивчає морально-ціннісне відношення до світу. Основне питання – у чому полягає сутність добра і зла? Сьоме. Естетика. Наука про красу. Основне питання – у чому полягає сутність краси і гармонії?
Сьоме. Логіка. Наука про мислення, що вивчає форми, закони та норми правильного мислення. Основне питання – яка природа людського мислення? І останнє. Восьме. Історія філософії. Вивчення історичних досягнень філософської думки від античності до сьогодення. Основне питання – як розвивається філософська думка. Після визначення наукової проблематики варто перейти до формулювання теми та мети наукового дослідження. Що таке тема наукового дослідження? Тема наукового дослідження – це частина наукової проблеми, яка охоплює одне або декілька питань досліджень. Тема – це не просто назва наукової роботи, а це певний результат вашого дослідження, який спрямований на вирішення конкретного питання. Також наукова тема відображає наукову проблематику, її саме характерні риси. Процес формулювання теми дослідження включає такі етапи, як: перше – це вибір тематики в залежності від вашої наукової проблематики. Друге – обґрунтування теми. Третє – конкретизація теми. Четверте – формулювання назви теми. І п'яте – затвердження остаточної назви вашого наукового дослідження. Далі я вам пропоную розглянути теми, які є на даний момент актуальні в сфері філософії. Зараз перед вами представлений список наукових тем, які можуть бути вам цікаві для майбутніх ваших науково-дослідних робіт. Але хочу акцентувати вашу увагу над темами, які безпосередньо характеризують національну ідентичність українців та будуть актуальними для розвитку науки в Україні, а саме ментально-світоглядні аспекти ідентичності, національна свідомість як запорука державної цілісності, формування та становлення національної ідентичності, вплив Революції Гідності на національну ідентичність українців, культурні аспекти етнічної ідентичності, роль релігії у формуванні національної ідентичності, сучасні виклики української національної ідентичності та особливості менталітету українців. Після того, як ви затвердили тему, вам треба сформулювати об'єкт дослідження та предмет.
Об'єкт дослідження – це процес або явище, що породжує проблемну ситуацію і обирається для вивчення. У свою чергу, предмет дослідження – це явище або процес, що знаходиться в межах об'єкта та розглядається як елемент та частина об'єкта дослідження. Об'єкт і предмет дослідження як категорії наукового процесу співвідносяться між собою як загальне і частково. В об'єкті виділяється його частина, яка є предметом дослідження. Саме на ньому спрямована основна увага науковця, оскільки предмет дослідження визначає тему наукового дослідження. Метою наукового дослідження є всебічне вивчення об'єкта. Мета дослідження – це кінцевий результат, на досягнення якому спрямована діяльність науковця. Вона має відображатися у темі роботи, містити в узагальненому вигляді очікувальні результати та наукові завдання. Чітке формулювання конкретної мети є одна з найголовніших методологічних вимог до наукового дослідження. Мета дослідження полягає у вирішенні наукової проблеми. Мета конкретизується та розвивається також і у завданнях дослідження. Завдання наукового дослідження повинні розглядатися як основні етапи наукового дослідження. Завдання підпорядковуються основній меті і спрямовані на послідовне її досягнення. Завдання наукового дослідження полягає, перше, у вирішенні теоретичних питань, які пов'язані з проблемою дослідження. Друге – виявлення та уточнення методологічного обґрунтування вашої проблематики. Третє – виявлення шляхів та засобів вдосконалення вашого дослідження. І четверте – експериментальна перевірка розроблених пропозицій щодо розв'язання проблематики. Після того, як ви визначили проблематику наукового дослідження, сформулювали тему, визначили об'єкт, предмет та завдання наукового дослідження, варто переходити до проведення самого дослідження. І з чого починається проведення дослідження? Перший маленький ключовий етап – це розробка календарного плану дослідження, тобто ви повинні сформулювати, що за чим ви повинні виконувати. Далі ви повинні підібрати та опрацювати літературу. І після цього, вже після обробки літератури, варто переходити до теоретичного обґрунтування результатів. Але я вам пропоную розглянути, як правильно ви повинні опрацьовувати літературу.
Для опрацювання літератури варто підбирати літературу не тільки вітчизняних науковців, а також зарубіжних, як вони дивляться на цю проблематику. Ви можете використовувати друковані джерела, це можуть бути посібники, це можуть бути книжки, а також можете звертати увагу до інтернет-джерелах, які також вам можуть допомогти під час опрацювання літератури. Під час оформлення літератури до наукового дослідження варто дотримуватися академічної доброчесності. Не варто фальсифікувати свої статистичні дані, також перероблювати чужі ідеї, змінювати кожне третє слово, тобто використовувати плагіат. Якщо ви безпосередньо хочете в свою наукову роботу вставити певний теоретичний матеріал з іншої праці, важливо вказати автор та сторінку, де ви скопіювали цей матеріал. Не забувайте дотримуватися академічної доброчесності, не використовувати плагіат. Якщо ви щось копіюєте, треба зазначати, де саме ви це взяли. Третій етап під час наукового дослідження – це є узагальнення результатів. Тобто на цьому етапі ви узагальнюєте одержані результати, формулюєте висновки та прописуєте пошуки можливостей впровадження ваших висновків, тобто результатів, на практичній діяльності. Письмове оформлення наукової роботи – це важливий етап, тому що на цьому етапі ви повинні прослідкувати повністю оформлення вашої роботи, щоб шрифт та інтервал співпадав з вимогами, щоб ваш список літератури був оформлений згідно з стандартами. Дякую за увагу! Сподіваюся, що дана інформація вам була корисна та цікавою.